Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите? Так. Дякую. Доброго підкажіть, ранку. Доброго. підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях? Так. Угу. А інший учасник у нас підписаний розробник. Та розробник звіту з УВД для промислова корпорації та Мене звати Юля, я інженер з охорони навколишнього середовища. Добре, дякую. Тоді діємо наступним чином. Поки що в нас є тільки представники уповноваженого центрального органу, як організатори, представники суб'єкта господарювання. Тоді даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин. І о 10:15 будемо розпочинати. Дякую. Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас сьогодні 12 листопада 2025 року. 10 година, 15 хвилин, у нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля, товариством з обмеженою відповідальністю торгівельно-промислова корпорація. стосовно планованої діяльності функціонування об'єкту оброблення відходів за адресою міста Київ, бульвар академіка Вернадського, будинок 34Б. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузеві політики департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт два 2, 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на періоді воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладеної постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967, про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року, номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою проведення. У відповідність до норм пункту 2, 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на періоді воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них це представники уповноваженого центрального органу як організатора громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз попрошу представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, учасниця, яка підписана Юлія. Доброго дня. Аху. Мене звати Юлія. Я інженер з охорони навколишнього середовища, товариства. Промислової корпорації. Дякую. Промислової корпорації. Дякую. І Доброго. в нас є ще учасниця підписана розробник. Доброго ранку, мене звуть Наталія. Я є розробником світу з ОВД для суб'єкта господарювання торгівельна промислова корпорація. На договорних засадах. Дякую. Отже, ми на 17 о, 10 годину, 19 хвилин, не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників це представники. Уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань інші двоє учасників: це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року, номер 989 нами нам буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про наявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі. Отінки впливу на довкілля, отже, відповідно до постанови номер 989, якою яку затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю, торгівельно-промислова корпорація стосовно планованої діяльності, що передбачає. Функціонування об'єкту, оброблення відходів за адресою місто Київ, бульвар академіки Вернацького, будинок 34 Б. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня, до побачення. До побачення. До побачення. До До побачення побачення.